Рядовки. Ціле коло рядовок. Стою всередині кола, щоб було у мене білих повно.
Так. А, ці гриби складають форму серця.
Да, такого, я кажу, не придумаєш. Дивись. Ой-ой-ой, красота. Да ти що? Оце, то це, це, мабуть, тобі Юра показував, да?
Мабуть, да.
Да. Цілий рядок рядовок. Ми їх не будемо брати десь.
Ага.
Да, є. І, і рядовки, і польські, що хочеш, є.
А можна один?
Ну, <laughs> для чого? Ну візьми один, якщо. А, і ще. А, ні. Да. Зайшли в рядовочний ліс. Називається. Та то вона для себе хоче, не знаю для чого. Тяжко гриби носить, а рядовки хоче. О, дивися, йшов по рядовкам, а знайшов два білих. <laughs> От удачі, тата. Йшов рядовки, а рядовки викрили біленькі гриби. Забереш, Саша? Чи тяжко теж носить вже? Ну і дивіться. Значить, десь вони мають бути і тут.
П'ять.
Рядовки. Сьогодні було коло рядовок. Це вже ряд рядовок. Рядовок не міряно. А що не міряно? Бо ніхто не міряв, не збирав. <laughs> До речі, дуже смачні. Ого, тянуться, нічого собі. Тянуться і тянуться. Скільки це вже я відійшов? Десь до двадцяти метрів.
А тут другі. Ага. Це воно продовжується. Це старі вже, ну, яка різниця. І от тут знов старі. Пішло в другу сторону. Метрів до двадцяти п'яти рядочок. От таке. І тут буреломи з другої сторони завали.